Моя незламна, незалежна, вже квітнеш 31 рік, та вороги нещадні люті ламають твій прекрасний цвіт. А ти тримаєшся сердешна, і вітер розтріпав всі коси, все йдеш колючою стернею, і в ранках ніжки твої босі. Вперед, ще трохи до свободи, не плач, рідненька, знаю, важко. Перед тобою, моя люба, сини стоять твої відважні. І за тобою твої діти, якщо впадеш, то підіймуть, та за пролиту краплю крові життя вороже відберуть. Так гордо голову тримаєш, душа уся налита світлом. Про твою славу всі вже знають, захоплюються цілим світом. Моя вродлива, неосяжна, моя співуча, працьовита, нехай нам зараз дуже важко, але мине нещадне лихо. Тебе ми зцілим, відбудуєм і знов насадимо калину. Розправиш крила ти над світом, моя соборна Україно.